Маленьке місто, тиха вулиця, звичайні обличчя. Саме тут він ріс і згодом повернувся. Він співав у церковному хорі, виховував дітей, працював на звичайній роботі, але у цьому самому місці ховалися його таємниці. Його знали як сумлінного працівника. Він носив окуляри, мав доброзичливу усмішку та завжди був готовий допомогти. Але вночі його обличчя змінювалося. Його ім'я, Деніс Райдер, стало синонімом страху. Але ніхто не міг уявити, що справжній жах ховався не в темряві вулиць, а за закритими дверима будинка з білим парканом. Сьогодні ми розкажемо історію, яка тривала понад 30 років. Історію, як дві особистості уживалися в одному тілі. Історія про те, як зовнішня нормальність може приховувати найтемніші глибини. Це документальний розбір справи Деніса Райдера, відомого як ВТК. Тож заварюйте чай, вимикайте світло, і ми починаємо це розслідування. Деніс Лін Рейдер народився 9 березня 1945 року в містечку Пітсбург, штат Канзас. Він був первістком у родині Дороті і Вільяма Райдерів. Згодом у нього з'явилося ще троє братів. Родина була середнього достатку, жила за суворим розкладом, що відповідала тогочасним уявленням про дисципліну і порядок у сім'ї. Його батько працював в телекомунікаційній компанії. За словами самого Деніса, майже не приділяв уваги дітям. Деніс згадував, що з раннього віку почувався невидимим. Саме тоді він почав будувати внутрішній світ, у якому мав контроль. Райдер ріс сором'язливим і мовчазним хлопцем. Він не конфліктував з однолітками, але й не мав близьких друзів. Пізніше у своїх зізнаннях він скаже, що вже 8 років уявляв сцени, де міг контролювати життя інших людей. У 1950 році родина переїхала до Вічіта, місто, яке швидко зростало як індустріальний центр. Там Деніс продовжив навчання, його зацікавлення стали більш специфічними – історія, військова стратегія та біографія диктаторів. У бібліотеці він шукав книги не лише про армію, а й про способи управління людьми. Його захоплення мало інтелектуальний характер, але їхня спрямованість вказувала на народження патологічного інтересу до влади та контролю.
Одночасно у нього з'явилася нова звичка – вести щоденники. У них він фіксував не тільки щоденні події, а й свої фантазії, мрії та відчуття. Це були перші спроби побудувати особистий світ, де він був сценаристом, режисером і головним героєм. У підлітковому віці ці записи стали дедалі системними, що свідчило про розвиток нав'язливого мислення. У 1966 році він пішов служити до армії військово-повітряних сил США. Служив на базах Південної Кореї, Греції та Філіппін. Тут він навчався точності, розпорядку та систематичності і водночас зрозумів, що дисципліна може бути способом влади над іншими. Його армійський досвід став фундаментом для пізнішого методу планування проєктів. Повернувшись у 1970 році до Вічіти, він почав працювати на низькооплачувальних роботах. Його зовнішній вигляд не привертав уваги, поведінка була стриманою. Згодом, у 1979 році він отримав ступінь бакалавра з кримінального правосуддя в університеті Вічіти, що дало йому доступ до знань про право, слідчі методи та механізми функціонування судової системи. У 1971 році він одружився з Полою Діц, з якою познайомився через спільних знайомих. У подружжя народилося двоє дітей, і їхнє життя зовні виглядало як типова американська ідилія. Водночас Райдер влаштовувався на роботу муніципальним інспектором у відділ благоустрою. Це була посада, яка дозволяла йому контролювати інші домогосподарства, видавати попередження, вимагати змін, іншими словами, надання відчуття влади в рамках закону. Та за цією фасадною нормальністю вже дозрівала інша особистість. Ідеальна родина, гарна робота, повага в громаді – все це було лише ширмою. У глибині душі Райдер готувався вийти із тіні. У 1970-х роках і 1980-х роках життя Денніса Райдера зовні виглядало ідеальним. Він був активним членом громади, працював у сфері благоустрою, іноді навіть фіксував порушення сусідів щодо зовнішнього вигляду їхніх домівок. Райдер також мав досвід роботи на підприємствах, де відповідав за безпеку, що дозволяло йому спостерігати за поведінкою людей і запам'ятовувати їхні звички. В 1974 році він почав працювати в одній дуже великій компанії, що встановлювала системи сигналізації. Це дало йому не лише роботу, а й цінну інформацію про те, як люди захищають свої будинки. Він знав, де слабкі місця, як поводиться обладнання і хто найменш захищений. Ця професія дозволила йому пересуватися містом без підозр, входити до чужих будинків і залишатися непомітним. Багато клієнтів навіть запрошували його на чай, не підозрюючи про те, що з ними людина з темним внутрішнім світом. У церковній громаді він обіймав посаду президента консисторії, керівного органу парафії. Його обрали, довіряли, слухали. Усі бачили в ньому відповідального і віруючого чоловіка, який активно долучався до церковних заходів, організовував збори, допомагав у роботі недільної школи. Він навіть вів облік членів парафії, що знову давало йому можливість збирати інформацію про особисте життя людей. Його дружина та двоє дітей також нічого не підозрювали. Вони жили у типовому американському будинку, їздили у відпустки, святкували Різдво, як усі інші. Деніс був суворим батьком. У вихованні своїх дітей він ставив дисципліну понад усе, присвячуючи цінності порядку та слухняності. Він дотримувався порядку, мав чітко визначені обов'язки вдома, часто займався садівництвом та ремонтом. Для багатьох знайомих він здавався ідеальним сім'янином. Але водночас у нього було інше життя. Він вів детальний щоденник, де занотовував свої думки, плани, етапи так званих проєктів. Там були списки потенційних цілей, сценарії розвитку подій, розрахунок маршрутів і навіть графіки з примітками. Ці записи були максимально продумані та методично структурованими. Кожен крок мав своє місце. Він навіть створював свої власні архіви із схемами районів, вирізками газет та обліковими картами, які позначаються кодами, а також малюнками та символами, які розумів лише він. Він користувався псевдонімом ВТК, і саме за цим ім'ям він згодом почне надсилати листи до поліції та журналістів. Важливо, усе це відбувалося паралельно з його буденним життям у той час, як він виховував дітей, співав у хорі у церкві. У своїх листах він виявив бажання, щоб його визнали. Він навіть просив у СМІ, щоб йому дали прізвисько, і надав список можливих варіантів. Усі ці роки Райдер навчався балансувати між двома реальностями. Його одяг, зачіска, спосіб спілкування – все це свідчило про звичайність. Але під цим фасадом був чоловік, який мав повну впевненість у своїй безкарності та вірив, що його ніхто не зупинить. Він писав листи на друкарській машинці, надсилав листи через таємничі поштові скриньки, зберігав докази матеріалів, до яких ніхто не мав доступу. Подвійне життя Деніса тривало роками. Його здатність бути двома різними людьми, без емоційних зривів, без підозр від оточення, вказує на глибоку психологічну роздвоєність. І саме ця особливість допомогла йому уникнути уваги правоохоронців протягом десятиліть. Його вміння зберігати контроль над собою, водночас планувати інше життя, стало одною з найстрашніших граней цієї історії. Початок 1974 року став поворотною точкою для міста Вічіта. 15 січня в одному із приватних будинків було знайдено чотирьох членів родини Отеро. Це була перша справа, яка згодом стане частиною великої картини. Правоохоронці були шоковані як масштабом подій, так і тим, що не змогли виявити жодного очевидного мотиву. Протягом наступних років у місті сталися й інші злочини, кожен з яких мав свою особистість, але водночас і спільні риси – це контроль, підготовка і відсутність поспіху. Поліція довго не могла знайти логіку та шаблони. У багатьох випадках не було свідків, і навіть найменші докази, відбитки, сліди або були непомітними, або повністю відсутні. Райдер почав активно листуватися з медіа. Один із перших листів надійшов до місцевої газети в 1974 році. В ньому він вказав себе як ВТК і ідеально описав свій перший випадок. Цей лист підтвердив, що мова йде про одну й ту саму людину. Він вимагав уваги, визнаючи себе автором серії злочинів. Листи мали театральну структуру. Він називав себе монстром, пояснював свій світогляд, але ніколи не проявляв каяття. У 1977 році поліція отримала ще один лист, де знову були згадки про кілька справ, включаючи нещодавні. Цей лист підтвердив, що йдеться про одного злочинця. В одному з них були вкладені сторінки журналів, а також дитячі малюнки, очевидь, як символічна демонстрація ігрового характеру того, що він робив. Однак у 1980 році Райдер змінив стратегію, він став обережнішим. Листи припинилися, а злочини стали більш рідкісними. Останній випадок, який було пов'язано з ним до арешту, стався в 1991 році. Після цього була тиша. Поліція вважала, що злочинець або загинув, або потрапив до в'язниці з іншої причини. Райдер вів щоденники, зберігав вирізки з газет, вів фотоархіви, де зберігав зображення, що мали для нього символічне значення. Поліція постійно перебувала в напруженні. Понад десяток підрозділів були затримані, але жоден не виявився винним. У деяких випадках люди навіть зізнавалися у скоєному, але пізніше їхні зізнання спростовувалися, що ще більше заплутувало слідство. Рейдер періодично залишав докази, які б могли б вказувати на іншу особу або на вигадану історію. Наприклад, у деяких листах він натякав на співучасника або видавав себе як жінку, змінюючи стиль викладу, почерку або граматику. Він хотів бути головоломкою, яку важко розгадати. Хоч і його активність знизилася, правоохоронці ніколи не відкладали справу повністю. В архівах зберігалося понад 30 коробок матеріалів. Вони знали, ця людина десь поруч і рано чи пізно зробить помилку. На початку 2000-х років справа ВТК здавалася безнадійною. Архіви розслідувань займали полиці в кількох слідчих кабінетах. Поліцейські, які працювали над справою з 70-х років, пішли у відпустку, Нові покоління не мали особистого контакту з деталями, але в березні 2004 року у редакцію місцевого телеканалу надійшов загадковий лист, усередині якого була ксерокопія водійських прав жінки, а також знімок місця подій далекого 1986 року. У підписі знайоме всім ініціали ВТК. Це викликало медіаефект, місто знову згадало серію злочинів, і громада почала вимагати результат. Було створено оновлену слідчу групу з детективів. Їхнім завданням стало встановити, чи є відправник оригінальним ВТК, і якщо так, то як його ідентифікувати. Впродовж 2004-2005 років ВТК почав надсилати ще низку посилок через таємничі місця, прикріпленими фотографіями, нотатками, а також детальними описом всіх подій. Його листи мали унікальний стиль. Вони були написані на друкарській машинці з великою кількістю граматичних помилок, як свідомих, так і справжніх, і складалися із речень, які імітували емоційність, але залишалися холодними та аналітичними за суттю. У них він описував свої дії як проекти, в кожному випадку присвоював кодове ім'я, іноді додавав свої власні малюнки та схеми. Часом навіть емоційні нотатки типу «молюсь, щоб мене не помітили». У листах він також вигадував нові способи спілкування з медіа. Наприклад, надсилав загадки, анаграми, навіть кросворди, які, на його думку, мали вести до наступної посилки. Деякі з його листів включали псевдодокументальні звіти, якби з точки зору стороннього спостерігача, що коментує дії злочинця. Його психологічні ігри також включали й натяки на майбутні дії. У його листах могли бути речення на кшталт «Я можу повернутися, коли настане кращий час» або щось типу «Ви ще почуєте моє ім'я». Також він любив влаштовувати так звані коди-лабіринти, де інформація передавалася через приховані символи в тексті, зображення, навіть форматуванні листа. Ці повідомлення стали ще більш зловісними через своє змішане буденності з патологічною точністю. В одному із листів він навіть порівняв себе з персонажем фільму і назвав все це грою для дорослих. В одній із коробок навіть був ляльковий будинок із зображенням однієї з жертв. У січні 2005 року на пошту надійшов лист із питанням, чи зможе поліція відстежити диск, якщо я надішлю його. Поліція, скориставшись медіа, відповіла, що ні. Це, звичайно, була пастка, і у лютому ВТК передав диск 3,5 дюйма до однієї з церков у Вічіті. Слідчі дістали медіафайл на ім'я користувача Деніс, і останній запис із його комп'ютера зареєстрований із його церкви, куди він ходить. Пошук у церковних документах виявив, Президент Церковної ради Деніс Лін Рейдер. Ім'я дискети, його зв'язок із місцем збігалися. Після перевірки адреси поліція розпочала спостереження. Паралельно було отримано зразок ДНК його доньки з медіазаписів і порівняно з ДНК, знайдених на одязі з однієї з жертв, збіг був майже 100%. 25 лютого 2005 року Деніса Рейдера було затримано. Він був на шляху з роботи додому, нічого не підозрюючи. Перші його слова були такими: "Я думаю, ви шукаєте не мене". У його будинку знайшли архіви, фотографії, схеми, оригінали листів і документів, все, що він накопичував роками. Все це стало незаперечливим доказом. Він визнав свою причетність, а слідчі дізналися масштаби подвійного життя, яке він вів понад 30 років. Поліцейські, які брали участь у допитах, пізніше говорили, що для них це було психологічне випробування слухати, як людина зі спокійною посмішкою на обличчі описує те, що стало трагедією для цілих родин. Судовий процес почався у червні 2005 року. Через повне визнання провини Райдера процес перейшов у фазу судових слухань щодо обставин і справ винесення вироку. Прокурори наголосили на тому, що дії обвинувачення були не лише систематичними та холоднокровними, але й продуманими до дрібниць. Вони детально представили докази: щоденники, карти, візитки та газети фотографій, а також висновки експертів щодо психічного стану Райдера. Судовий зал був переповнений. Присутніми були журналісти, громадськість, а головне — родичі жертв. Вони виступали публічно, висловлюючи біль, гнів та розпач. Багато хто із них чекали цього моменту десятиліттями. Їхні промови супроводжувалися сльозами та тремтінням у голосі. Деякі з них зверталися безпосередньо до Райдера, питаючи чому, але він не давав відповіді. Медіа активно висвітлювали процес. На телеканалах виходили спеціальні випуски, опубліковувалися хронічні записи, проводилися інтерв'ю з експертами. По всій Америці суд над ВТК став символічним відновленням справедливості. Суддя виніс вирок: 10 довічних термінів поспіль за кожну доведену справу. Рейдера було визнано винним і передано до тюрми з максимальним рівнем безпеки. Він одразу визнав, що є тією самою особою, яка підписувалась ініціалами ВТК. Його зізнання були шокуючими не лише через його зміст, але й через його холодний, беземоційний тон, із яким він описував кожний злочин. Усе це звучало як розповідь про щось рутинне і буденне, що ще більше вражало слідчих. Під час допитів він давав детальні свідчення щодо кожного проекту, називав дати, описував, як планував, як вивчав звички жертв, як обирав час, а іноді навіть яким маршрутом ходили ті люди. Він називав це мисливськими фазами і чітко структурував кожну подію.
Прокурори представили величезний обсяг доказів: його щоденники, вирізки з газет, фотографії, відео з дописів, а також схеми, які він створював роками. Особливу увагу привернули його архіви з описами кожного злочину, які він зберігав у секретних місцях у підвалі, а деякі з них на роботі. Судовий зал був переповнений. Родичі жертв чекали цього моменту багато років. Вони виступали публічно, читаючи свої звернення, де висловлювали біль, лють і розчарування. Багато хто із них плакав, дехто не міг стримати емоцій. Їхні свідчення викликали сльози навіть у журналістів. Вони не могли зрозуміти, як ця звичайна людина, знайома їм по церкві чи по вулиці, могла завдати такого горя. У деяких моментах він навіть здавався відстороненим, ніби слухав опис чужого життя. Медіа активно висвітлювала справу. Заголовки газет говорили самі за себе: «Монстр серед нас», ВТК – обличчя жаху. Суддя виніс вирок, і Рейдера відправили до в'язниці з максимальним режимом безпеки. Справу ВТК вважають одною з найстрашніших історій в США, але найстрашніше було те, що ніхто не помічав справжнє обличчя цієї людини протягом 30 років. Отже, які ми можемо зробити висновки? Історія ВТК стала уроком для всієї правоохоронної системи США. Вона показала, наскільки важливо звертати увагу на поведінку та сигнали людини. Деніс Рейдер десятиліттями жив серед звичайних людей, був частиною церковної громади, брав участь у місцевому самоврядуванні, і ніхто не підозрював, ким він був насправді. Його справа спричинила перехід підходів до профільованих злочинців. Більше уваги стало приділяти подвійним життям, ритуальній поведінки, об'єднанню цифрових слідів з поведінковим аналізом. Завдяки справі ВТК активно почали використовувати аналіз метаданих та цифрову криміналістику. Громадськість ВічіТи також почала змінюватись. Після арешту Рейдера багато мешканців зізнались, що спілкувалися з ним роками і не мали жодної підозри. Це породило недовіру, але й дало поштовх до освітніх програм у школах та громадах, які навчили людей розпізнавати ознаки ризикової поведінки. У місті створили меморіали на честь жертв, а їхні родини отримали підтримку від держави і громади міста. Рейдер до сьогодні відбуває покарання у в'язниці максимального режиму безпеки. Він утримується в повній ізоляції, а його листування перевіряється адміністрацією в'язниці. У нього немає доступу до інтернету чи контактів СМІ. Проте іноді він листується з дослідниками. Його листи, як і раніше, зберігають той самий стиль, формальний, а іноді з нотками зверхності. Він залишається прикладом того, як людина, що здається звичайною, може вести подвійне життя роками. Історія ВТК стала не лише кримінальним феноменом, а й соціальною травмою. Вона змусила переосмислити поняття безпеки, довіри і здатність людської натури до маскування. Ця історія не просто про особу, що порушує закон. Вона про те, як небезпека може роками маскуватися під маскою буденності, про те, як суспільство може бути сліпим до ознак, і як навіть найменший недогляд може коштувати життя. Вона також нагадує нам про важливість технологічного розвитку в системі правосуддя. Саме новітні цифрові інструменти, а не лише класичні методи слідства, допомогли врешті-решт виявити винного. Це закликає до постійного вдосконалення системи, до оновлення знань і співпраці між органами правопорядку, журналістами та громадськістю. Це історія про те, як важливо не забути, щоб подібне ніколи не повторилося. Дякую, що сьогодні були разом зі мною. Сподіваюся, ця історія заставила вас задуматися. Поділіться своїми думками в коментарях. Що ви думаєте про цей випадок? Як, на вашу думку, ми можемо запобігти таким трагедіям у майбутньому? І чи справедливим був вирок? Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. Бережіть себе і своїх близьких.